Громадський транспорт без кондукторів. Саме до цього йде Житомир. Зараз по місту курсує більше ніж 20 тролейбусів та трамваїв, де працює лише водій. Раніше в Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні було до 200 кондукторів. Нині на цій посаді працює 72 людини. За планом службу мають повністю скоротити. В муніципалітеті наголошують, людям пропонували стати контролерами в іншому комунальному підприємстві. Але на нову роботу може розраховувати менша частина штату.
Було всім запропоновано перейти бажаючим з служби кондукторів до служби контролю. Служба контролю набирає етапами, да? Тобто 8 плюс 10, плюс 10, зараз 26 і планується поки 36. Треба збільшити до 45, ну ми збільшимо до 45, але це не буде утримуватися штат для підприємства ТТУ 190.
Аби рішення звільнити кондукторів не вплинуло на виторг, у місті працюють контролери, які штрафують охочих проїхатися задарма.
Якщо прозвітувати за рік, як вони з травня працюють по травень, притягнули до порушників, так сказати, наших зайців приблизно більше 2000 пасажирів притягнуто за неоплачений проїзд своєчасно. Ці кошти йдуть в місцевий бюджет, да, за рік це приблизно 165 тисяч гривень.
Проте на маршрутах, де зняли кондукторів, вже впав виторг. Про це говорить директор комунального підприємства «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління». Крім того, більшість містян надає перевагу безготівковому розрахунку.
Порівнювали, після того, як виводили кондукторів, виручка впала в середньому на 20%. В електротранспорті цей зараз відсоток більше, составляє 45% наших пасажирів розраховуються безготівково. В автобусах десь 40%. Але ми дуже надіємося, що цей відсоток виросте.
Скорочення служби кондукторів створює незручності для водіїв, говорить директор комунального підприємства. Та й самі водії не приховують. Брати гроші за проїзд та одночасно кермувати транспортом важко.
З кондуктором було простіше, звичайно, тому що зараз виходить, що мені, коли люди дають кошти, то потрібно все-таки дивитися за дорогою ж, в першу чергу. Я в першу чергу маю відповідати за безпеку людей.
Кондукторка Тетяна каже, на роботі вже попередили, що будуть звільняти. Лише невідомо коли. Зважаючи на досвід роботи в громадському транспорті, жінка каже, зайців стане більше.
Дуже багато людей залишиться без роботи. З учетом те, що нам робота не пропонують. Тобто є, що деякі переходять на контрольори, тобто тут ми хоча б деякий контроль є, а так, я буває їду на роботу, там у нас нема кондуктора. І деякі стараються проїхати безкоштовно. Так що <laughs> нічого хорошого точно не буде.
Потрібен кондуктор чи ні? Думки житомирян різні.
Ні, треба, щоб були контроль.
Треба нас контролювати.
Ну, це залежить від рівня свідомості людини. Особисто мені не потрібен контроль. Є люди, яких дійсно потрібно контролювати. Немає такого рівня, розумієте, люди не можуть без контролю. На жаль.
Моя думка, щоб були кондуктори, бо великі черги там в автобусі, тролейбусі. Ну, а і не можна пройти по салону, до оплата правильного водителя.
Ну, зручніше, коли немає.
Це зависить від людей, мені кажеться. Тобто совість. Якщо буде платити, то да, а якщо ні, то, звісно, лучше, коли вони є. Практично, мені кажеться, що без.
Більше буде простору, менше проблем. Ну, зараз карточки, люди більше карточками користуються, ніж фінансовими одиницями. Тому так.
А хто буде продавати квитки? Не водій же, це не його робота.
Зняти кондукторів з усіх маршрутів планували вже у жовтні, але зараз вирішили почекати до кінця року.